Перереєстровуємо, бо переживаємо, не знаємо, як воно буде.
В обласному сервісному центрі ем ве ес у Кропивницькому о десятій ранку черга на перереєстрацію машин. За підрахунками Суспільного – двадцять людей. Після оголошення повітряної тривоги виходять на вулицю.
У нас в сім'ї дві машини, вони обидві на чоловікові, і в зв'язку з цим новим законом я не можу без машини. У нас двоє діток, їх возити, школа, оце все, ну, а йому треба на роботу їздити.
У нас два автомобілі в сім'ї, і в зв'язку з прийнятим законом ми вирішили переоформити одну машину. Ну, чим швидше, тим краще. Переживаємо дуже, тому що вони не так легко нам даються.
Збільшення попиту на послугу перереєстрації машин працівник сервісного центру Сергій Воскобойник пов'язує зі змінами у законопроєкті про мобілізацію. Згідно з ним, транспортні засоби можуть вилучати для потреб зе ес у. За день надають сто п'ятнадцять послуг з перереєстрації. Процедура триває близько години. Вартість сімсот п'ятдесят п'ять гривень без заміни номерного знаку і тисяча сто п'ять з заміною.
Протягом квітня дві тисячі двадцять третього року на території області громадянами було здійснено дві тисячі триста п'ятдесят сім реєс-, перереєстрацій транспортних засобів на, на нового власника. В дві тисячі двадцять четвертому році протягом квітня місяця було здійснено дві тисячі п'ятсот вісімдесят одну перереєстрацію. Це на двісті двадцять чотири реєстраційні операції більше.
Законопроєкт про мобілізацію і проходження військової служби Верховна Рада ухвалила одинадцятого квітня. За тиждень його підписав президент України. У статті шостій про військово-транспортний обов'язок зазначено, цитуємо, «Порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації та воєнний час визначається Кабінетом міністрів України. Не підлягає передачі зе ес у іншим військовим формуванням транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інші транспортні засоби».
Можуть дійсно вилучити другий транспортний засіб або третій транспортний засіб, який знаходиться у володінні особи. Однак даний транспортний засіб може бути вилучений виключно на підставі розпорядження голови військової адміністрації. Тобто побоювання людей про те, що поліцейські будуть зупиняти на вулицях і забирати транспортні засоби, ну, вони не, не виправдовуються в текстом даного законопроекту. Також хочу зазначити, що такий транспортний засіб може бути вилучений для використання виключно в цілях оборонних і виключно в межах адміністративно-територіальної одиниці, тобто в нашому випадку це Кіровоградська область.
Законопроект передбачає, цитую, «повернення транспортних засобів власнику протягом тридцяти календарних днів з моменту оголошення демобілізації. Порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобам внаслідок їх залучення під час мобілізації, визначається Кабінетом міністрів України».
Тому я раджу всім власникам транспортних засобів зробити Експертну оцінку реальної риночної вартості даного транспортного засобу, що забезпечить їм компенсацію з боку держави в майбутньому.
Представниця обласного територіального центру комплектування Катерина Гевель сказала Суспільному, що зміни до закону про мобілізацію вони коментуватимуть вісімнадцятого травня, коли закон вступить у силу. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.